Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День чотирнадцятий. Воля Божа, щоб ми допомагали душам померлих. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте. Такі бо жертви Богові приємні. Євреїв тринадцять шістнадцять. Відповідно до своєї святості Господь Бог мусить сповняти справедливий присуд душам померлих, але своє милосердя до деякої міри вкладає в наші руки і так говорить, як колись до Мойсея: «Дав тобі повну владу на користь тих душ. Через безконечний скарб заслуг мого сина можеш здійснювати чудесні справи милосердя для тих бідних. Добрі вчинки, які будеш виконувати в їхньому наміренні, стануть ніби каналом, котрим можеш направити їх до чистилища відкуплення мого сина. Іменую тебе начебто Богом милосердя для тих душ. Господь прагне, щоб ми затримали Його караючу правицю, щоб ми ніби вирвали з Його рук різку, котра приготовлена покарати душі, які любить. Нетерпеливо чекає, аби ми за них покутували, щоб взяти їх до себе до вічної слави. Чи мав би я відмовити йому в тому, чого він так гаряче прагне? Бажаю злучитися з його милосердям, аби відпокутувати Божій справедливості за ті душі. Господь Бог безконечно святий і мудрий, шукає в усьому своєї слави. Для неї створив небо і землю, для неї дав світові свого єдинородного Сина, для неї заснував свою церкву. Також метою всіх наших дій повинна бути слава Божа. Все на прославу Бога. В Отче наш Ісус Христос насамперед так каже молитися нам: нехай святиться ім'я Твоє. Славити Господа Бога – одне з найголовніших завдань святих у небі. Але через те, що тим душам прокладаємо дорогу до неба, де вони досконало пізнають Бога, Його любитимуть і прославлятимуть, ми теж причиняємося до прослави Бога в спосіб найпотрібніший і найдосконаліший. Один знаменитий духовний провідник так глибоко проникнувся тією правдою, що виголосив: Запрошую всіх, які палають бажанням прославити Бога і прагнуть лише чистої любові Бога, застановитися над тією правдою. Якщо свята Тереза й інші святі говорили, що воліють перенести різні муки, аби хоч на одну ступінь збільшити славу Божу, то як тоді слід чинити і терпіти задля спасіння душ з вогню чистилища? Адже це чудовий спосіб піднести славу Божу на мільйони ступенів, і то не на одну хвилину, а назавжди, на цілу вічність. Так закликав і інший монах, що палав любов'ю до Ісуса, отець Ян від Святої Марії. Признаюся, що ціле своє життя я волів би провести у пустелі або ув'язненні, щоб не бути нічим більше зайнятим, як тільки тим, аби здобувати відпусти за померлих і кожного дня посилати Ісусові, Господу, кілька душ, щоб там з цілої сили своєї душі могли Його любити і славити в Небесному Царстві. Велику цінність мають добрі вчинки перед лицем Бога, якщо сповнятимо їх задля бідних душ. Славний духовний проповідник Луї Блозьє говорить: «Добрий і люблячий Господь любить душі своїх вибраних, які після смерті тіла ще очищаються, і так гаряче прагне їхнього визволення, що коли з християнської любові щиро молимося за них і жертвуємо за них святе причастя чи заслуги Ісуса Христа, відмовляємо псалми, чинимо інші добрі вчинки, особливо коли за них жертвуємо службу Божу, це для нього не менша приємність, наче для самого Ісуса, який би перебував у ув'язненні. Старалися про полегшення або звільнення. Адже Господь сказав: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Матея двадцять п'ять сорок. Святий Тома з Аквіну повчає, що Богові миліша молитва за померлих, ніж за живих. Ці душі більше потребують помочі, бо не можуть самі собі допомагати. І нарешті, який вагомий маємо засіб, щоб винагородити Богові за наші гріхи, подякувати за Його безмежне добродійство, яким завдячуємо Його батьківській любові.
Бо чим скоріше допоможемо тим душам в огляданні Бога, тим більше принесуть йому слави і подяки. Тому чинімо добру справу, в особливий спосіб посвячуємо себе спасінню тих душ. Насамперед стараємося про визволення тих душ, які найбільше причиняться до Божої хвали, які будуть здібними до прослави Бога, а надто тих, які вже в найближчому часі будуть визволені, як і тих, котрі найбільше опущені. Молитва. Змилуйся, о найласкавіший Ісусе, над душами в чистилищі, для спасіння яких Ти прийняв людську природу і поніс страшну смерть. Змилуйся над їхніми благаннями та через заслуги Твоєї муки прости їм кару, яку гріхами собі заслужили. Твоя свята кров, о добрий Ісусе, нехай потече в глибину чистилища і окропить там усіх терплячих. Подай їм свою помічну руку і запровадь на місце світла та миру. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Двоє отців-домініканців, Бертранд і Бенедикт, вели побожну дискусію, що є більшим учинком милосердя – допомагати душам в чистилищі чи працювати над наверненням грішників до Бога. Отець Бертранд ревно старався про навернення грішників, відправляв за них служби Божі, жертвував за них молитви й покути. Грішники, говорив, позбавлені ласки Божої, кожної хвилини наражаються на осудження. За них Син Божий терпів на землі і помер на хресті, а душі в чистилищі вже врятовані і мають запевнене спасіння. Отець Бенедикт стверджував протилежне. Грішники самі собі винні, що знаходяться в такому стані, і коли захочуть, можуть з нього вийти. Але душі в чистилищі знаходяться наче ув'язнені і самі визволитися не можуть. Тому краще їм допомагати.
Отця Бертранда ці докази не переконали, хоча не міг їх і опротестувати. Але наступної ночі мав видіння, котре, напевно, його переконало, бо від того часу жертвував за душі померлих усі свої служби Божі, в їх наміренні відмовляв молитви і чинив покути. З хроніки отців домініканців. Посилання на книжечку буде в описі відео і в коментарях під відео. Щиро запрошую підписатися, хто ще не підписався, поділитися з друзями, знайомими, старшими людьми. Тому що я знаю, що досить важко читати, а слухати набагато легше. Слава Ісусу Христу!